Силянка – українська етнічна біжутерія. Цю прикрасу носили ще наші прабабусі. Зараз силянки знову актуальні і відродилися в нових барвах і сучасних інтерпретаціях. Силянки або плетінки – нашийні жіночі прикраси із бісеру. Назва силянка походить від способу виготовлення силяння, спосіб нанизування бісеру на нитку. Неширокі два-три сантиметри силянки жінки і дівчата носили щодня як оберіг. Сила оберега визначалася орнаментом. Традиційним орнаментом бісерних прикрас був геометричний ромб з простими або ускладненими контурами, трикутник з ріжками відгалуженнями по кутах. Святкові силянки були ширші, ажурніші, по нижньому краю прикрашені петельками з бісеру. В цьому відео ми з вами сплетемо силянку на щодень, трішки ширшу, ніж два сантиметри. Також у випуску буде розіграш подарунку, дуже корисного в бісероплетінні. Розкажу в кінці цього відео про умови участі в розіграші, тому дивіться відео до кінця. Маю для глядачів каналу приємний бонус. Промокод на знижку десять відсотків на всі органайзери від провідного українського виробника Shashel Toys. Промокод дійсний до кінця вересня дві тисячі двадцять третього року. Щоб активувати знижку, впишіть промокод Shashel Toys десять в коментар до свого замовлення. Промокод і посилання на сайт є в описі відео. Потрібні матеріали: чеський бісер, міцна нитка, карабін, з'єднувальні кільця, протектори, подовжуючий ланцюжок, підготовка до плетіння. Можете скористатися готовими кольоровими рішеннями або підібрати найрізноманітніші варіації, використавши бісер із своїх запасів. Щоб визначитися з довжиною силянки, потрібно зміряти обхват шиї сантиметровою стрічкою. Він виміряється в основі шиї безпосередньо над ключицею. В мене обхват шиї тридцять два сантиметри. Добавляємо при бажанні один сантиметр на вільне облягання силянки. Це не обов'язково, якщо використовувати подовжуючий ланцюжок. Збираємо застібку, вимірюємо довжину в готовому виді. Це трішки більше двох сантиметрів. Отож бісерне полотно я буду плести тридцять один сантиметр. Плетіння. Перший набір. п'ять салатових бісерин, одна темно-зелена, одна срібна, одна темно-зелена, вісім салатових бісерин. Хвостик нитки залишаємо довший, біля двадцяти сантиметрів. Запас потрібен для пришивання застібки. Проходимо голочкою у восьму салатову бісерину.
Набираємо три бісеринки, темно-зелену, зелену, темно-зелену. Фіксуємо їх до першої салатової. Набираємо три салатові бісеринки і фіксуємо елемент до п'ятої салатової. Перший елемент зроблений. Далі плетемо один рапорт узору разом. У верхній частині екрану підказка по рядках рапорту і кольорах бісеру. Перший ряд рапорту. Три темно-зелені бісеринки фіксуємо до другої салатової. Набираємо темно-зелену і дві зелені бісеринки, фіксуємо до зеленої. Дві зелені і одна темно-зелена фіксуємо до другої салатової бісеринки. Другий ряд. Три темно-зелені і дві зелені бісеринки фіксуємо до першої зеленої. Три срібні бісеринки фіксуємо до другої зеленої. Набираємо дві зелені і одну темно-зелену, фіксуємо до другої темно-зеленої. Третій ряд. Темно-зелена і дві зелені фіксуємо до першої зеленої бісеринки. Три срібні фіксуємо до другої срібної. Три срібні фіксуємо до другої зеленої. Четвертий ряд. Набираємо чотири зелені і одну срібну бісеринки. Фіксуємо до другої срібної. Три срібні бісеринки фіксуємо до другої срібної. Набираємо одну срібну і дві зелені, фіксуємо до другої зеленої. П'ятий ряд. Три темно-зелені бісеринки вплітаємо до другої зеленої. Дві зелені і одну срібну зачіпаємо до другої срібної. Одну срібну і дві зелені фіксуємо до першої зеленої бісеринки. Шостий ряд. Набираємо три темно-зелені, одну салатову, одну темно-зелену бісеринки і фіксуємо їх до другої зеленої. Три зелені бісеринки вплітаємо в першу зелену. Набираємо темно-зелену, салатову і темно-зелену, фіксуємо до другої темно-зеленої бісеринки. Сьомий ряд. Темно-зелену і дві салатові бісеринки фіксуємо до салатової бісеринки. Дві салатові і темно-зелену вплітаємо їх до зеленої бісеринки. Одна темно-зелена і дві салатові. Фіксуємо плетіння до салатової бісеринки. Восьмий ряд. П'ять салатових бісерин фіксуємо до другої салатової.
Темно-зелена, срібна, темно-зелена. Вплітаємо їх до першої салатової бісеринки. Три салатові бісеринки фіксуємо до другої салатової. Дев'ятий ряд. Три темно-зелені бісеринки фіксуємо до другої салатової. Темно-зелену і дві срібні бісеринки вплітаємо до срібної. Дві срібні темно-зелену фіксуємо до другої салатової. Десятий ряд. Три темно-зелені і дві срібні фіксуємо до першої срібної бісеринки. Три зелені вплітаємо до другої срібної бісеринки. Дві срібні та темно-зелена фіксуємо їх до другої темно-зеленої. Одинадцятий ряд. Три темно-зелені бісеринки фіксуємо до першої срібної. Дві срібні, одна зелена, вплітаємо їх до другої зеленої бісеринки. Одну зелену і дві срібні фіксуємо до другої срібної. Дванадцятий ряд. Набираємо три темно-зелені, одну салатову, одну темно-зелену бісеринки і фіксуємо їх до другої срібної. Три срібні бісеринки фіксуємо до першої срібної. Набираємо темно-зелену, салатову, темно-зелену. Фіксуємо до другої темно-зеленої бісеринки. Тринадцятий ряд. Темно-зелену і дві салатові бісеринки фіксуємо до салатової бісеринки. Дві салатові і темно-зелену вплітаємо до срібної бісеринки. Одна темно-зелена і дві салатові фіксуємо плетіння до салатової бісеринки. Чотирнадцятий ряд. П'ять салатових бісерин фіксуємо до другої салатової. Набираємо темно-зелену, зелену, темно-зелену. Вплітаємо їх до першої салатової бісеринки. Три салатові бісеринки фіксуємо до другої салатової. Один рапорт узору готовий. Перемотуйте відео до початку рапорту і продовжуйте плетіння потрібної вам довжини. Щоб продовжити ниточку, потрібно кінці нової нитки і старої зв'язати вузликом. Вузлик міцно затягуємо. Хвостики залишаємо трішки довші. Продовженою ниткою проплітаємо рядочок. Тепер заховуємо хвостики в плетіння, проходячи в бісерне полотно. Під час ховання ниток робимо ще два вузлики. Кінці ниток обрізаємо. Коли силянка вже потрібної довжини, пришиваю протектори, набираю одну бісеринку темно-зеленого кольору, проходжу голочкою в протектор і прикріплюю його до силянки.
Проходжу три рази по лінії пришивання і в протектор, щоб зміцнити з'єднання. Якщо голочка тонша, можна пройти і більше разів, якщо ні, то цього цілком достатньо. Якщо відповідної фурнітури нема під рукою, замість протектора можна зробити просто петельку з бісеру для з'єднання плетіння із застібкою. Тепер виводимо голочку в нижню частину плетіння і зробимо мереживні низки. Срібні низки ми будемо фіксувати до салатових і зелених бісерин. Починаємо з салатової бісеринки. Набираємо сім срібних бісерин, фіксуємо до зеленої бісеринки низу. Знову набираємо сім срібних бісерин і фіксуємо до салатової бісеринки. Проміжок між салатовими елементами більший, тому і низку набираємо довшу – одинадцять срібних бісерин. Далі продовжуємо, повторюючи рапорт, плетемо до кінця прикраси. Ниточку початку плетіння виводжу назустріч з робочою ниткою. Зав'язую вузлик. Хвостик початку ниточки ховаю, також роблячи два вузлики. Робочу нитку виводжу в темно-зелену бісеринку низу силянки. Набираю сім темно-зелених бісеринок, проходжу під низ срібної низки, фіксую плетіння до темно-зеленої бісеринки. Голку виводжу вверх плетіння. Знову набираю сім бісеринок і також заводжу голку під низ срібної низки. Фіксую плетіння до темно-зеленої бісеринки. Голку виводжу поверх плетіння. Проміжок між елементами маленький. Набираю всього три темно-зелені бісеринки і фіксую їх до темно-зеленої бісеринки. Набираємо сім темно-зелених бісеринок, заводимо голочку під низ, фіксуємо плетіння до темно-зеленої бісеринки, виводячи голочку поверх. Це повний рапорт. Повторюємо ці кроки до кінця низу прикраси. Ниточку, що залишилася, треба надійно зав'язати. Виводжу голочку всередину плетіння, залишаю невеличку петельку. По плетінні повертаюся в місце з петелькою і зав'язую робочу нитку разом з петелькою міцним вузликом. Ще одним вузликом захоплюю верх петельки і ховаю всі нитки разом в плетіння. Лишнє обрізаю. Прикріплюю підготовлену застібку до протекторів.
Силянка готова. Чудова сучасна прикраса з глибокими культурно-автентичними коренями. Зорієнтую вас по вазі. Зелена і синя силянки однакового розміру, синя без подовжуючого ланцюжка. Зелена важить разом із застібкою майже двадцять один з половиною грам, синя майже двадцять з половиною. Подарунок від каналу. Зручний органайзер для бісеру з прозорою кришечкою на магнітах. Він має сім великих комірок. Кришка щільно закривається, бісер надійно закритий та не має жодного шансу пересипатись. Компактний, він ідеальний для транспортування. З ним можна брати з собою рукодільну творчість в подорож чи на вікенд за містом. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно написати коментар під відео та поставити вподобайку. Розіграш для підписників каналу, тому потрібно підписатися, якщо ви ще не підписані. Через один тиждень після виходу відео відбудеться розіграш в рандомному порядку. Дата розіграшу вказана в описі відео. Переможець отримає подарунок поштою. В майбутньому планую періодично розігрувати корисні рукодільні подарунки. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних цікавих випусків на каналі. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!